Добігає свого природного панування зима, а відтак вже найближчим часом відбудеться весняне пробудження. Стрімко задзюркочуть водні потоки, які разом з талим снігом вимиють і асфальтне покриття. Щовесни актуальною є проблема технічного стану доріг, які під впливом складних зимових погодно-кліматичних умов та людського фактора перетворюються на ралі для автолюбителів. Знайти кілометр автошляху без промоїн та ям в Україні після зими важко, проте можливо. Зокрема, в Одеській області, а саме в Бессарабії, завдяки безпрецедентній програмі губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» та безпосередньому лобіюванні даних питань народним депутатом України Віталієм Барвіненко в дві тисячі дванадцятому році в Білгород-Дністровському районі активно проходив ремонт доріг в чотирьох напрямках. В більшості це дороги, які мають важливе значення для транспорту, зокрема, які з'єднують населені пункти району. Серед них декілька об'єктів, зруйнованих в останні п'ятиріччя.
Естественно, самая главная проблема, как была, так и осталась, это проблема дорог, особенно после э, зимы, которая только в середине зимы, но мы видим, что дороги разбиты. Я на этой неделе был на э, округе э, и видел, что действительно это колоссальная проблема. Мы серьезно занимаемся этим вопросом на уровне разработки проектно-сметной документации. Э, Я был уже у нового министра транспорта э, с этим вопросом, чтобы на нашу область и, соответственно, наши города, районы выделили ресурс на дороги. Думаю, что в марте при голосовании бюджет мы это учтем.
Цього року ремонт автошляхів в Бессарабському краї продовжуватиметься завдяки особистому контролю даних питань народним депутатом. Зокрема, днями Мінінфраструктури зазначив, що на сьогодні в Україні майже півтора мільйони квадратних метрів ям, які треба негайно ліквідовувати. На початку поточного року прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив віце-прем'єр-міністру Олександру Вілкулу взяти під особистий контроль відновлення доріг після зими.
Сразу после того, как немножко улучшились погодные условия, хотя они и на сегодня продолжают оставаться неблагоприятными, была проведена государственной службой автомобильных дорог достаточно серьезная работа. На сегодняшний момент двадцать заводов уже работают для того, чтобы снять основные проблемы.
Нагадаємо, наприкінці січня була проведена нарада з питань утримання доріг у зимовий період, за результатами якої Микола Азаров доручив збільшити фінансовий ресурс на утримання доріг загального користування, зокрема на придбання посипних матеріалів, палива тощо. У січні «Укравтодор» отримав чотириста сімнадцять мільйонів гривень з держбюджету. Прем'єр-міністр нагадав, що місцеві громади мають право направляти на потреби дорожнього господарства кошти субвенцій на соціально-економічний розвиток території та залучати ресурси з Фонду регіонального розвитку. Днями Микола Азаров доручив забезпечити повну готовність до ремонту доріг, який потрібно розпочати найближчим часом.
Прем'єр також відзначив необхідність завчасно провести всі підготовчі роботи, зокрема, укласти відповідні угоди з будівельними організаціями, запустити в роботу асфальтобетонні заводи, забезпечити готовність техніки, необхідну кількість будівельних матеріалів, інших ресурсів тощо.
Літо закінчується. І коли будуть будуватися дороги, це питання до місцевих органів влади. Я вимагаю від губернаторів, Мінінфраструктури, Мінрегіонбуду, Укравтодору детально проаналізувати, де роботи загальмували, і невідкладно вжити всіх заходів для того, щоб вони були завершені в встановлені строки. Застерігаю, йдеться не про освоєння бюджетних коштів, а про те, що виділені кошти повинні бути спрямовані раціонально.
Водночас ще тринадцятого лютого Вілкул заявив, що Держагентство автодоріг «Укравтодор» готове до проведення ремонту доріг після того, як будуть дозволяти погодні умови.